Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати аджику. Беремо помідорочки, такі у нас гарні, ріжемо їх та перекручуємо на м'ясорубку. Морквочку я буду терти на терточку. Так, Сергій Вікторович перекручує на м'ясорубку. Також ми перекручуємо на м'ясорубку наш перчик. Я трошки допомагаю. Гострий перчик. Я беру гострого перчика 3 штучки. Сюди ми будемо додавати потім чесничок, олій, уксус, сахар, соль. Я взялася перетирати морковку, а Сергій Вікторович буде перекручувати помідору, перець, яблука і гострий перчик. Ось так я тру на середню терточку. Семена я в перчика не викидала гострого. Перекрутили ми зараз все. Додаємо ще я моркву свою додаю, яку я терла. І будемо ставити ми на огонь. Десь так на годинку, півтора, поки будемо бачити, тому що кожен огонь, кожна плита різна. І будемо бачити, скільки в кінці я вам скажу, скільки я варила її. Так, ретельно будемо перемішувати. Дуже гарно, щоб перемішати, щоб не було там комками, там морква, яблука, все перемішали. Додаємо сюди олію. Я додаю 400 грам. Можна 300, але не менше. Перемішали. Так, додаємо соль.
3 ложки столові, такі з гіркою. Знову ретельно перемішуємо. Цукор. 1,5 стакана, це десь 400, 350 грамів. 350-400. Тому що якщо помідори домашня, то бажано додати трошечки більше. Куплена, вона більш солодша, домашня, вона більш трошки з кислиночкою. Ось так перемішали ще. І будемо ставити на огонь, я вже ще раз повторю, на 1,5 часа, 1,5-2 часа. Аджика ця дуже смачна, дуже смачна. Готуємо її, наприклад, я вже навіть не пам'ятаю. Років, мабуть, 25 це точно, як не більше. Мабуть, більше, тому що у мене сину вже більше 28 років, а готую я ще жила у мамі. Це найсмачніша аджика, яку я куштувала. Ось так вона у нас поварилася. Подивіться, зразу колір який гарний. Але чаще перемішуємо, щоб вона не пригорала у нас. Додаємо чесничок, вона десь прокипіла у нас 1,5 часа. Додаємо чесничок. Також додаємо 2 стакани уксусу зараз, оцету. Зараз її треба чаще мішати, тому що вже вона випарилася, вже не така вона рідка. І щоб вона не пригоріла, її обов'язково треба чаще мішати. Я ще, хто любить остру і мало гострого перцю, можете додати, ось так уксус я додаю. Можете додати красний молотий перчик.
І варимо десь іще так, півгодинки, хвилин 40, так, десь приблизно, не більше. Колись говорили, варити треба 3 часа, але якщо це, мабуть, на повільному огні, а якщо на середньому огні, достатньо її варити 2, 2:20, не більше. Я ніколи не варю її 3 години. Ось так, подивіться, яка вона у нас гарна вийшла. Не рідка, смачнюща, гостра. Вже я ось накидаю, зразу закриваю. Подивіться, яка гарна. Колір дуже гарний, домашніх помідорок. Ось так. Ну, порції, звісно, на зиму нам маловато, треба придеться ще робити. Тому що, виходить, гостра і смачна. Якщо вам подобається, готуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, хто як робить, хто що додає. Моя сусідка говорить, що їй є із приправою карі. Я ще, звісно, не пробувала. Не ризикую закривати таку. Ось стільки у нас вийшло. Підписуйтесь, будемо дуже раді. Так, ще осталось нам на вечерю до картопельки. Всього доброго. До побачення. Ждіть нових відео.